Воська, авоська. Авось, воська, авоська. Авось, воська.
Я зняла метамодерне відео.
Це що?
Кадр в кадрі.
Чому ти думаєш, це метамодерн?
Тому що це про нову щирість, тому що ми виходимо за рамки звичайного фільму.
Ні, оце метамодерн, я тебе знімаю в дзеркальника, а ти не бачиш.
Це теж метамодерн, але метамодерн може бути безліч визначень, тому що він плюральний.
Що-що?
Наш влог. Наш влог.
Слово плювати. Оскільки...
Someone's in the long distance.
Оскільки в Австрії не існує... Вау! Піпсикус, піпсикус.
Я так гарно в Австрії.
Привіт, Рашмінка. Ага, він знявся в нас в влозі. Оскільки немає в Австрії нормальних овочів взагалі, то доводиться ходити в турецькі магазини. От, щоб купити, тому що їх не існує. От, зате ми купили на пробу.
Ну, але картопля нормальна, картоплю купила.
Передаємо вітання з останнього... <laughs> Картопля нормальна, та картопля. І яблука мало би бути, але їх немає. З останнього влогу ми пробували паличку, якусь патичку, таку печиво, випічку. І вона була не смачна, але Зося...
Але Златі сподобалось.
Так. Але Зося сказала, що вони з Доріном таке купують теж і кушають, тільки в них воно смачніше. Так що сьогодні ми пробуємо таке. Це якийсь натуральний сік з яблучком, виноградом, полуницею і вишнею. Виглядає так собі. Цілий день за комп'ютером очки дуже болять. Робота погана. Таке небо. Таке взуття носять люди в...
Перший раз тихнула.
Відні.
That must humble her. I think she needs to be humbled.
Yeah. But then she was like, yeah, she really wants to get a dog.
Початок нового тижня на заробітках. Мені здається, на щось з цих квітів у мене алергія, і це дуже важко приділити, тому що їх надто багато різних. Але щось точно з цих букетів намагається мене вбити, і це не оця квітка, яка виглядає. Оце б точно щось було ще до неї. Або вони всі разом намагаються мене вбити. Ура! Австрійці вчаться кольори, це вони називають А, а це Б.
Нас депортують такими темпами.
Такі насадження дуже акуратні. Ой.
Бери. Тут є одна історична кав'ярня самого району, їй 200 тисяч років. Зі старих влогів ви можете впізнати отой будинок. Або не впізнаєте. Йдемо на каву.
Suzuki G.
О, вау! Такий жовтенький. Огляд на кафе Комет. У нас cold brew, ice щось там капучино, на безлактозному і такий веганський, це, до речі, веганський, здається, чи ні? А ні, може бути, що не веганський. Не важливо.
Нам важливо, але
Ні, вегани нам не важливо.
дуже ще гарний стакан. Мені подобається, але якби він був синій і трошки ширший.
Нормальний. Ну так, він надто тонкий, з тонкого скла дешевого.
Але кава, правда, смачна, і я рада, що я думала, що це те, що я хочу.
Це все обійшлося 9 євро, що дуже дешево, тому що одна кава коштує 4 євро. Як ви думаєте, нам так вийшло купити це за 9 євро рівно?
Так.
9 євро рівно, круасан і дві кави, ми не скажемо.
Загадка. Вау, він дуже свіжий.
Це називається, а як він сказав, що? Він смішно це називається якось.
Колегін знижка.
Колегін щось там. Це навіть вже не neighborhood discount.
Рабат.
Ну, так що так. Вам треба всього лише років 4 попрацювати в каві тут як раб, коли ви студент, і тоді вас почнуть сприймати як колегу. О, він реально дуже свіжий. Непогано, кафе Комет цього разу дивує.
Так він навіть ще тепленький.
Ми б зробили вам огляд на цій, але там багато людішок.
Але мені подобається. Ой. Там ще картини є, покажи.
Одна. Приміщення супер. Ні, воно супер, насправді. Все таке, певно, так от по відчуттях одне з найприємніших місць, як завжди, лишається кафе Комет.
Так, мені подобається. Зараз буде. Ми figured out, що випічка з кавою — це дуже смачно.
Super, können wir die Ohren machen. Gibst mir eine kleine Leidenschaft. Rüber? Ja. Das kleine Latschen kommt. Was ist das? Geht schon heute 10 Uhr.
Реально, я не знаю, може поєднати друге.
Третім і зробити умовно, що типу отак було, отак було, а отак стало.
Значить, У нас вже є 5 ключів.
Далі четверте це той день процесу все
Значить, ці ключі.
Проблемки. Ну нічого. Якщо чесно, у нас вигляд такий собі з віком. Хоч бери вішай в них картини.
Сюди. Я кажу, хоч бери оцю.
Це для влогу. У мене новий влог.
Кисло.
А ти що, не бачила? Я вже тобі коментар написала.
Я не бачила.
Що це перше? Це було перше реально, що я готувала вечерю, коротше, вчора і заходжу подивитись, щось тупорить.
Кафемік, кафемік.
Ні, ну ти поняла. Я так зраділа, думаю, боже, 25 хвилин я чистила картоплю, мені так хорошо було.
Так. Отак, дивіться влоги.
От ми і дізнались про цільову аудиторію.
Це для бабці. Бабця попросила.
Там 36 переглядів, ти бачила?
Should I make like... Може... Вау!
А хто це?
Правду скажи.
А ти маєш сказати.
Ну, приблизно така сама, як була в минулій чашці, ну, тобто хвилина довше, ну, якби не вплинула дуже.
Як тобі ця кав'ярня?
Вони добре справляються зі своїми обов'язками.
Shitty made трошки.
Прошу?
Shitty made. <laughs> Я відкрилась від вас.
А що це за світла музика?
Так оце від мушок оце. Я не можу знімати людей, але...
Але знімай.
Це штука від мушок. Batch brew available on ice. Cheap місце.
Ні, ну вони майже останні, напевно, з того, що лишилося взагалі, типу, з кав'ярень третьої хвилі, бо, наприклад, я вчора в Йонас приходила, вони там вже то batch brew додають, в нього там лимонний сік, цукром оце роблять.
У Валіни такий лук. Ну, так, кокосову воду, та.
Та. І, ну, типу, вже всі спаскудились, це вже взагалі, типу, не про каву. І ці ребята щось, ну, це через Даніеля, якщо чесно, я собі думаю.
Ну так. І через Наташу.
Типу, якщо б не він, не, на.
Він подобається?
Наташка топ.
Дві кави на 0,5.
Дві несмачні. Чому? Чому в тебе завжди нервно?
Прошу?
Ми питаємося, в чому секрет, ти ж працюєш в каві.
Ти п'єш?
А може це ефект людини походження з Івано-Франківська?
Ціни.
Ти була десь вдома?
Це може
Ціни.
Не подобається.
Алінка побігла. Ходиш там. Як прибіг. Щоб не було видно. Ну, пройдись. До квітів. Реально каже. Показуй.
Треба сказати жабу якусь.
Покажи слава Україні. Отак. Головне це впевнено.
Боже, мені так холодно.
Морква. А тепер слава Україні. Ще раз.
Сподіваюся, наша сім'я не збанкрутує за цей рік.
Та ну, ти думаєш, таке можна збанкрутувати? Ну, я ні.
Ти ні.
Рома сказала, що ми збанкрутуємо. Всі гарячі. Така красунька. Вікна вже є. Майстри пішли курити. Всі вікна вже є. Тишка. Смітник, смітник. Дохлий кіт. Реально два. Всі вікна вже є. Майже. Бачите, які срачі. Я йду просити в кав'ярню сусідню, відносно сусідню, десь метрів 100 від нас, щоб вони нам зробили допіо, поки в нас немає кави. У нас горнятко. Подивимось, чи мою наглість приймуть, чи ні. Є. Це було легше, ніж я думала, по одній причині. Звісно, що бариста, яка працювала, це моя колишня колега, тому що це називається колообіг кав'ярень у Відні. Ти починаєш працювати в одній, яка така собі. От, і якщо тобі щастить, і ти нормально працюєш, часом ти працюєш трошки в кращому місці, а потім ти звільняєшся, починаєш займатися чимось, що тобі справді подобається. А в будь-якому разі, так, в будь-якому разі, звісно, що всіх барист в результаті ти знаєш по Відню кожного і кожну.
Дякую.
Розкажи, чи було смачно хоча б.
З цього горнятка набагато смачніше.
Це правда так.
А ну, підніми руку.
Ой, тут не можна просто так піднімати руку.
Зараз Зараз.
Я можу показати, як буде жаба.
Давай. Ти вже показувала це в влозі вчора. Не небо. Борщик вийшов з-під контролю. Ну, у вас просто якогось не українського розміру каструля. Ну, менше, ніж українська. Не як крафтове. Так а хто це? Ви перевіряли? Може, це якісь москалі, репери? Ну, пробуй. А він ще теплий чи? Смачно?
Ну, це funky, знаєш.
Funky, окей.
Прошу.
А, ні, та такі можна де-небудь купити, так. Вона після знімала. Якщо чесно, якийсь ангар переробили. Якийсь ангар переробили. В оренду в квартиру у Відні переважно входять додаткові послуги.
Наш не приходьте люди. Почнуть переїжджати.
Думаєш?
Не знаю, в тебе якась то антиреклама, то.
Це nail polish of neighborhood. Не можна.
Тут ніби набережна, але тут під цією просто ніби якась дірочка.
Що таке? Ну, я ніколи не користувалася.
Ті, що наклейки раніше були.
Угу. Це виглядає просто як сирник, але ні, це не просто сирник.
Жовтеньке.
Ай, вони прям футболки такі для дітей продають.
Діти нацисти. Супер, мені подобається. Таке меню. І що ще?
Не, не, не.
Yeah, no hand minute.
Yeah, thank you.
Я це ніколи не з'їм.
Вау, це Це crazy.
Ну, ви знаєте. Так візьмеш з собою. А вони дають сама.
Чекай.
Ой, це така сама зелень, як ми купляли.
Да, до речі, дуже гарно.
Невідомо що.
А, що це цього песика ми обрали? Чекай, зараз прийде власник, і ми дістанемо. Який красунька. Я ж досі не розумію, як можна лишати псів перед входом в магазин.
Мяу.
Що ти думаєш? Руть шоколадне, шоколадне дуже смачне.
Це просто неймовірно. А в тебе що, базилік?
Базилік.
Виглядає майже однаково, це crazy.
Своє що зніми.
Спробуй.
А ти взяла ще з лавандою?
Хай добре. І чорницею, так? Але воно.
Базилік теж crazy дуже смачний.
Я знаю, я його пробувала.
Цей во.
Типу,
А копікана вже немає.
Хочу спробувати ці маленькі огірки. Вони, правда, не колючі взагалі.
Магазинчик. Єдина гречка, яка в них є, тільки отака. Що?
Скільки різних горіхових паст.
Угу. І дорогий.
Не, я це
Наша зупиночка. Оцей дуже гарний.
А це
Окей.
А, отакі.
Що це? Що це? Покажи упаковочку. Це якісь морозки.
Тут написано, все можна зробити.
А, це не зламаю.
Ну так не тримай.
Сенс не тримається. Що, все добре, давай, що з кінця стати? Все добре, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я не зламаю. Дай, дай. Дай, дай.
Нормально?
Можна ще тут трошки лишу?
Ні, це моя. Його дуже сильно видно, що ти мені сказати? Бачиш, не так просто ти думаєш.
Я знаєш, я Ранкова веселка. Сподіваюсь, вам видно. І качечка. Привіт! Привіт! Привіт!
Ага. Але видно, яка вона класна.
Отак живуть людішки. Тут лев в кільці. Ой.
Значок?
Ну, значок.
Ну так.
Почали робити щось вкрадене, але, можливо, щось смачне. Зараз попробуємо.
Називається ванільний сирний ріжок.
Ріжок? Це мало би бути бар.
Батончик.
Ну, нам сказали на касі, що це дуже гарний перекус після пробіжки.
Це неправда.
Давай.
Воно так і є.
Пробуй.
Дуже смачно. Дуже товстий слой шоколаду, дуже смачно.